Слово року за версією мовознавців та що найчастіше забували українці у потягах. Про це і не тільки далі у дайджесті. Словом 2025 року за версією словника сучасної української мови та сленгу «Мислово» стало «переговори». Його обрали через часте вживання та важливість для суспільства. Протягом року це слово постійно звучало в новинах і обговореннях, особливо на тлі активної дипломатії за участі США. До переліку помітних слів року також увійшли картонки, кілзона НРК та фраза «Don't push the horses» – вислів Олександра Усика, який розсмішив українців і водночас змусив замислитися тих, хто не говорить українською. В Україні близько тисячі населених пунктів залишилися без електроенергії через налипання мокрого снігу та обриви ліній. Про це повідомив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко під час брифінгу в медіа-центрі «Україна». За його словами, найбільше знеструмлених населених пунктів у західних областях. Пошкоджені лінії доводиться відновлювати вручну, а це потребує часу. Очікується, що електропостачання повернуть протягом доби-півтори. На тлі прогнозів синоптиків про сильні морози експерт зазначив, найбільшу загрозу для енергосистеми наразі становить не холод, а ворожі обстріли. Найчастіше в поїздах пасажири забували бездротові навушники, зазвичай один – телефони, зарядки, ключі та окуляри. У 2025 році до Укрзалізниці надійшло майже 21 тисяча звернень про загублені у вагонах речі. Це на 21,5% більше, ніж торік. Кажуть, траплялися й курйози, інколи пасажири випадково забирали чужі речі, наприклад, чобіт сусіда по купе. У таких ситуаціях контакт-центр зводив людей між собою і пара знаходилась. Повернули залізничники й понад півтисячі загублених дитячих іграшок. Серед незвичних знахідок – шабля, квітка в горщику, переносний холодильник і фен. А найбільш унікальною – сигнал про сходження лавини.